Поговоримо сьогодні про бюджет, який зараз розглядається у Верховній Раді України. Ми говорити будемо про медичну частину. І що хочу сказати, що перше, я не всі кажуть, що збільшили бюджет на медицину на 25 рік, але я цього не побачила. І поясню вам зараз чому. Якщо навіть взяти калькулятор, то можна порахувати, що в цьому році, 24-му, бюджет був закладений з розрахунку на 38,6 гривень за 1 долар. Наступний рік у нас закладено 45 гривень за 1 долар США. Нам кажуть, що бюджет збільшений на 7 мільярдів, але так воно не виходить. Підрахувавши все, у нас з'являються такі цифри, які в нас менше, ніж було подано на 24 рік. Друге, у нас повне недофінансування Національної служби здоров'я, програми медичних гарантій. У нас всього на 13% фінансуються договори керованого доступу, тобто це ліки інноваційні для важкохворих пацієнтів. Тобто, що мене бентежить, що ці пацієнти, які важкохворі, їм потрібні інноваційні ліки, вони не зможуть отримати якісні ліки, які їм потрібні, і якісну медичну допомогу. При цьому, разом з тим, що у нас іде тотальне недофінансування медичної системи, ми бачимо, що в бюджеті виділено півмільярди гривень на ПДВ. Тобто ми говоримо, що лікарські засоби та медичні засоби, які закуповуються за державні кошти, держава ще має же і відшкодувати ПДВ, тобто якийсь круговорот всередині йде. Але ці кошти не йдуть суто на медицину, вони йдуть на загальний бюджет. І, знаєте, мені постійно кажуть, що це вимоги МВФ, але я займалася цим питанням і розглядала його дуже багато, і тотально так, ретельно дуже, і зверталася з листами до Кабінету міністрів, і в мене є офіційні відповіді. Ніде не прописано, що МВФ потребує зняття пільг. Лише перегляд податкових пільг. І замість того, щоб уряд переглянув і аргументував цей пільгові податки, вони просто беруть і додають в бюджет півмільярди. Ну, це якось вже не смішно. Зараз на комітеті ми вже 2 дні розглядали одну і ту ж нашумівшу таку поправку, 26 пункт прикінцевих положень з приводу того, що всі медичні заклади, які являються КНП, вони мають свої рахунки тепер перекладати в казначейство. Сьогодні на комітеті було прийнято рішення, що всі залишки коштів, які більше ніж за 2 місяці, Треба перераховувати на казначейство. І тут ми говоримо про те, що а що ж це відбувається? Тобто ми маємо зупинити нашу медичну реформу, там, де ми дали КНП можливість бути автономними закладами, там, де вони за рахунок цього змогли пережити і ковід, і зараз під час війни можуть розраховувати на свої кошти, які вони чесно заробили. І якщо є якісь там питання до певних лікарень, то ці питання треба вирішувати з певними лікарнями, а не робити все під одну гребінку для всіх закладів. Всі заклади зараз в шоці від цієї правки, просять її прибрати. Я подала правки, щоб ми цю правку повністю прибрали і сідали, і проговорювали не в поспіху, приймали такі рішення, а проговорювали, як бути і як воно має відбуватися з цими закладами, які порушують правила, і ті, які працюють чесно. Мені б хотілося почути вашу думку всіх, хто знає про цю правку і як воно має відбуватися. Ми говоримо зараз дійсно про бюджет воюючої країни, але медицина – це другий фронт, який має повноцінно фінансуватися. І якщо в лікарнях будуть кошти, то вони зможуть повноцінно їх використовувати на свої потреби. Це і заробітна плата нашим лікарям, і медичні послуги, які вони мають надавати, і премії, які теж мають бути у наших лікарів. Тобто я хочу почути все ж таки вашу думку з приводу цієї правки. Дякую вам, будьте здорові!